Я, например, понимаю, почему слушают Портникова, хотя я считаю его тоже демагогом. Вот я считаю, что это еще один очень опасный человек для Украины. Но, опять же, я понимаю, почему у него большая аудитория. А вот почему у Стерненко большая, я понять не могу. Ну, это просто смешно. Дело в том, что я, когда рос во дворе, а потом в общежитиях, было так много людей, которые гораздо выше Стерненко. Люди с улицы. Это был человек с улицы. И как можно слушать какого-то парня, извините, ну, пацана какого-то, который, надвинув очки, ну, что-то втирает, извините, да. Но это значит себя не уважать, поэтому это просто потеря времени.
Баумейстер, професор філософії, людина, яка працювала з текстами, яка працює з текстами, яка працює з філософською думкою, яка вміє аналізувати, вона зобов'язана це вміти по рангу, так би мовити, свого звання, не здатна через власний внутрішній ресентимент проаналізувати, наприклад, діяльність того ж самого Портнікова, або зрозуміти, чому Стерненко популярний. Ну окей, я би здатний був прийняти це від умовної якоїсь Діаночки Панченко, у якої там умовні 9 класів освіти та 2 сертифікати за курс по мінету, але ось це сприйняти і, знаєте, зробити вигляд, що все ок, ну я просто не здатний. Професор Баумейстер такий сидить і розповідає: ну не знаю, у моєї молодості ми з пацанами отакої не могли би провернуть. Оце щось таке відбувається. Якогось пацантре в очочках сидять і дивляться інші, що виходить? Пацантре, а мене чого не дивляться? Де мої перегляди? Чому? Чому не я? Таким чином, це ж не просто заздрість, це щось, знаєте, таке внутрішнє, це якісь нереалізовані амбіції. І у мене це викликає подив, тому що з моєї точки зору Баумейстер вкрай успішна людина, якщо забрати всі ці фльори проросійськості та в цілому його ось деякі доволі дивні погляди.